Пасічник Володимир з сумом оглядає свої вулики. Довкола мертві бджоли. Комахи почали падати додолу за лічені хвилини після того, як на полях з'явилась техніка «Акрісагро».
Кропили десь приблизно метрів, напевно, сто. Десь через хвилин п'ятнадцять-двадцять бджоли вже то прилітали, і так біля вуликів вони падали мертві. Воно продовжується два роки, саме масове отруєння це було навесні, у квітні місяці.
Люди у відчаї, адже кажуть, на цей раз працівники агрофірми перейшли усі допустимі межі. Гербіциди розпилювали з вертольота за декілька метрів від людських городів.
Оце от моя, мій город Ой. тут. Оце от закінчується, це теж людський город, а це от їхня кукуруза. Угу. Оце тут межі, ну, нема ніякої, ви дивіться, оце от пару метрів, три метри там є дорожка в кінці цього, і починається кукуруза. І він на цю кукурузу от прямо отут, от, от, прямо отут.
Угу.
Тако піднімається високо для розворота. І це все летить, отако в мою сторону, сюди, везде летить.
Перші симптоми отруєння в людей почали проявлятися вже за декілька хвилин після оприскування полів.
У мене зараз вже в горлі першить, потім чогось тут кожен раз, коли от кроплять, мене не то, що там болить чи кашля, от мене першить в горлі. Зараз на городах є огірки, там, помідори починаються, вишні ще не всі зібрали, там кабачки, це ж все є, це все ми їмо, по-перше. По-друге, ми це несемо на базар, це ж не тільки наша проблема.
Проте вже два роки людям не може ніхто допомогти. В лікарнях діагностують отруєння невідомою речовиною. Відтак довести, що проблеми зі здоров'ям виникають саме через гербіциди, дуже складно.
Особливо страждають маленькі діти. От в нас був такий випадок, дітей багато, що лежали в Дядьковицькій районній лікарні, і навіть один такий випадок, що дитя одне було і в обласній лікарні лежало. Лікарі дали таке заключення, що діти отруюються невідомою речовиною, що його практично, ну, чи реактивів немає, щоб досконало зробити той аналіз. Допоможіть нам у цьому. Вони нас кроплять, вони нас закроплюють.
Ми зв'язались з керівництвом «Акрісагро», проте конструктивного діалогу не вийшло. В телефонній розмові заступник директора агрофірми Богдан Брикайло повідомив, що він у відпустці. Водночас наголосив, «Акрісагро» все робить законно.
Ми кропимо з вертольота, ми робимо оприскування, проводимо.
Так.
Є всі документи, документація вся а, є для того, щоб ці роботи виконувати.
Яка має бути відстань від того, щоб розпилювати от з вертольота і до будинку житлового?
Всі відстані регулюються, є правила, так, внесення е, пестицидів в сільському господарстві. Отам є всі регулювальні акти.
Ну це я знаю, це має бути кілометр мінімум.
Побачення.
Тим часом люди знову звернулися в поліцію.
восьмого липня до поліції надійшло шість повідомлень від жителів села Велика Омеляна, що у Рівненському районі, зі скаргами, що літаки однієї із агрофірм окроплюють поля, порушуючи санітарні норми. За усіма фактами відкриті кримінальні провадження за частиною першої статті двісті тридцять дев'ятої Кримінального кодексу України – забруднення або псування земель.
А поки триває розслідування, місцеві оббивають пороги усіх інстанцій, написали листи навіть керівникам держави, обіцяють, якщо Акріс Агро буде і надалі їх труїти, будуть вдаватися до більш радикальних методів. Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».